Ремастер The Elder Scrolls чотири Oblivion вийшов, і гра в день релізу подолала позначку в Steam в сто вісімдесят тисяч одночасних гравців. І це при тому, що гра також доступна і в Game Pass. Ностальгія творить чудеса. Але не чудесно те, що в тому ж Steam гра для українського регіону коштує тисячу вісімсот бляха гривень. Зате в ремастері вирізали російську, що вже є плюс, хоч і, на жаль, поки що не додали українську. Загалом людям наче як подобається, онлайн високий, оцінки в Steam теж позитивні, а редактор Чупакабр став ще більш широким для створення максимально всратих героїв. Що ж до моду, той що Skyblivion, який розробляють вже тринадцять років і який має вийти десь протягом цього року, то Bethesda його не забанила, слава Богу, і навіть відмітила розробників, подарувавши їм по копії ремастер Обливи. Втім, після релізу Тодд Говард запевнив, що розробники працюють все-таки над T E S шість, але при цьому мають можливість озирнутись назад і згадати такі проєкти, як Morrowind, Oblivion чи Daggerfall, які були визначними іграми студії. Чи означає це ремейк Morrowind і Daggerfall, я не знаю, напишіть в коментах вашу думку. Але якщо Oblivion вам мало, то в розробці ще один ремастер культової гри від Bethesda. У інсайдера Net the Hate запитали, чи Fallout три Remastered досі розробляється. На що він відповів, що так, це досі відбувається, але на нього доведеться зачекати. Перші згадки про ремастер третього Fallout з'явились тоді ж, коли і про ремастер Oblivion, і обидва проєкти були зазначені в документах майків, що виплили в мережу з їх справами проти еф ті сі. Ну і дай Боже, з вами OldBoy, це новий випуск ігроновин, і, до речі, нагадую, що оперативно за найсвіжішими новинами можна слідкувати в нашому телеграмі. Так само слідкувати за нашими зборами на зе ес у теж в нашому телеграмі. Death Stranding два буде ще казуальнішим за першу частину. Більшість часу Death Stranding два, як і оригінал, представлятиме із себе симулятор ходіння. Однак в грі будуть і звичайні сутички, і повноцінні файти з босами. Для деяких гравців певні боси можуть бути занадто складними, а тому Коджіма придумав вихід з даної ситуації. В одному із нещодавніх епізодів радіопередачі Koji Pro він розповів, що після того, як ви помрете у бою з босом, у вас буде можливість просто його пропустити, отримавши всю важливу інформацію через функцію візуальної новели. Тобто битись ви як так не будете, але вам покажуть, як це відбувалося, якби ви вміли грати в ігри, щоб ви раптом чогось важливого не пропустили з тієї сутички. Реліз Death Stranding два відбудеться двадцять шостого червня на PlayStation п'ять. Стали відомі нові деталі Call of Duty Black Ops сім. Користувач з ніком Bigby, який нібито є одним із плейтестерів закритої команди, розкрив на Reddit нові подробиці майбутньої Call of Duty Black Ops сім. Він підтвердив попередні чутки, що гра буде продовженням Black Ops два. Події розгортатимуться у тридцять п'ятому році, а в сюжеті братимуть участь Вудс і Мейсон. Грати в сюжеті можна буде в кооперативі. І якщо я не помиляюся, то кооп раніше був доступний саме в сюжеті, хіба що World at War і Black Ops три. А все інше це було по всіляких там Spec Ops місіях чи зомбі-режимах. В сюжеті також буде велика карта відкритого світу, яка називатиметься Авалон. Повернеться Omni-Movement, тобто ви зможете ковзати, повзати в різні боки, але цього разу який включатиме і біг по стінам. Зомбі-режим повернеться з різними варіаціями мультиверсу і матиме можливість вибору складності. Мультиплеєр буде тридцять два на тридцять два, з'являться деякі ремейки популярних карт, але у футуристичному японському стилі тридцять п'ятого року. А багатокористувацький прогрес можна буде перенести з шостого Black Ops. Також цей самий плейтестер поділився інформацією вже про зовсім іншу гру Activision, що досить нетипово, а тому дуже рекомендую ставитись до цього всього зі скепсисом. За його словами, він також побачив щось на кшталт нової Prototype. Алекс Мерсер повернеться і буде головним героєм, а події розгорнуться в Нью-Йорку. Ігровий процес буде включати в себе перевтілення Мерсера і перетворення в інших людей для проникнення на заборонену територію. Якщо гіпотетично припустити, що дійсно якийсь прототайп розробляється, то по опису тут багато не скажеш. Це або абсолютно нова умовна третя частина, або ремейк ремастер першої. Prototype два був про зовсім іншого протагоніста і, як відомо, не виправдав фінансових очікувань Activision, а тому вони прикрили серію. Але після переходу під крило Microsoft можливо абсолютно все, тим паче, що їм потрібен свій конкурент Людині Павуку і Росомахи від PlayStation. Відьмаки обережно. сі ді Projekt у своїх соціальних мережах повідомили, що частині відьмацького ком'юніті почали приходити запрошення на бета-тест Відьмак чотири, але студія запевняє, що це шахрайство. Зараз в них не плануються якісь бета-тести для спільноти, і якщо такі будуть в майбутньому, то вони обов'язково спочатку повідомлять на офіційних сторінках і соціальних мережах своєї студії. Вони зараз працюють над тим, щоб припинити цю шахрайську розсилку, але якщо вам щось прийшло таке, то просять поскаржитись через інструмент пошти чи соціальні мережі, якщо повідомлення раптом там. Після сі ді пі ар ці не дуже хороші люди також взялись і за серію Silent Hill, фор ей Games та інші студії і почали розсилати листи щастя гравцям буцімто на тест нової її гри, через що розробникам також довелось попереджати про цей скам на своїх сторінках в соцмережах. Друзі, думаю, що в світлі останніх подій всі розуміють, чому важливо очищати наше небо від ворожих розвідувальних дронів. Адже вони щодня літають над нашими містами, шукаючи цілі та наводячи ракетні удари. В одному з попередніх відео я вже розповідав, що компанія ОККО підтримує проєкт «Дронопад» від «Повернись живим», щоб ми могли очистити наше небо. Ціль – забезпечити якомога більше підрозділів модернізованими еф пі ві-дронами, які ефективно збивають ворожі розвідувальні крила, та іншою технікою. Лише вдумайтеся в цю цифру. З березня ОККО задонатили вже понад сорок мільйонів гривень на дронопад. Ця сума складається із наших з вами заправок пульсом. Погодьтесь, це дуже вигідна інвестиція, адже витрачаючи мільйони, ми завдаємо збитків ворогу на мільярди. Тому заправляйтеся, друзі, пульсом на ОККО, донатьте бали у додатку «Фішка» і підтримуйте цим наших військових. Око за око. Наступне покоління консолей обіцяє бути цікавим. Ми вже чули, що майки планують у наступному поколінні випустити свою нову повноцінну стаціонарну консоль, а разом з нею і портативку. Але, схоже, вони таки не одні. Інсайдер Kepler ел два, який раніше повідомляв, що Sony одразу готують дві System on a Chip для свого наступного покоління, що може говорити про те, що компанія планує одразу дві консолі також. Тепер інсайдер стверджує, що один з цих сок буде з ті ді пі на п'ятнадцять ват та на три нанометровому техпроцесі. Для порівняння, ті ді пі у Steam Deck теж на п'ятнадцять ват, але його можна знизити, щоб збільшити час автономної роботи. А от пі ес п'ять має ті ді пі двісті ват, тому робіть висновки. Сподіваюсь лише, що це буде повноцінний пристрій, який якось зможе запускати ігри хоча б з минулих поколінь, а не як пі ес Portal просто транслювати з пі ес п'ять. Є маленька підозра, що наступною грою Machine Games буде новий Wolfenstein. Про це стало відомо з сайту студії, яка шукає senior геймплей аніматора, який бажано повинен мати досвід в створенні анімацій тварин та роботів. Ну а як ви знаєте, без стімпанківських механізованих робонацистів в Wolfenstein ніколи не обходились. З іншого боку, можливо, нова гра про Індіану Джонса теж буде про механацистів, хто знає. Українська команда Нова Січ випустила оновлену версію один крапка один свого моду «Честь і слава» для Mount and Blade Warbond. Події даного моду відбуваються у Східній Європі шістнадцятого століття і дають можливість грати за одну з дванадцяти фракцій, серед яких і Запорізька Січ. Ну а з нових тут додали Прусію і Угорщину. Дана модифікація відтворює історично та географічно точну карту Східної Європи з двадцятьма дев'ятьма містами, дев'яноста трьома замками і ста шістдесятьма селами. Додали купу нових квестів для різних фракцій, а міста з селами зробили більш живими. Ще додали майже тисячу дев'ятсот нових предметів, покращили шиї і ще дуже й дуже багато всього. Якщо ви вже грали, то це привід повернутись, а якщо ні, то саме слід спробувати, тим паче, що там є українська. А, і ледь не забув, завантажити його можна на ModDB або у відповідному посібнику Steam.
E A більше люблять Mass Effect, ніж Dragon Age. Девід Гейдер, екс-співробітник BioWare і засновник серії Dragon Age, розповів у Blue Sky, що команда, яка робила Dragon Age, і команда, яка робила Mass Effect, були зовсім різними людьми з різними культурами розробки і принципами у керівництві. Фактично дві окремі студії просто під одним дахом. Причому ці студії взагалі не ладнали, і E A роками спеціально тасувала деяких співробітників, щоб це змінити, але воно не працювало. За його словами, E A віддавала поміж двох серій завжди перевагу Mass Effect, бо та їм здавалась більш виграшним варіантом. Навіть коли раптом Dragon Age ставала успішнішою за Mass Effect, то в E A знаходили все одно відмазки, чому Dragon Age обділили бюджетом і увагою. Ghost of Yotei, продовження Ghost of Tsushima, отримала віковий рейтинг в Тайвані, де їй поставили вісімнадцять плюс. Це означає, що до релізу нового самурайського екшену залишилось чекати зовсім мало. І доки я писав цю новину, Sony дропнули трейлер Ghost of Yotei з датою релізу. Гру слід чекати другого жовтня ексклюзивно для PlayStation п'ять. І що не кажіть, але Sony вміють робити свої синематики просто офігезно. Хоч мені і сподобалась перша частина, але я не фанат цього сеттингу в іграх, від слова зовсім. Але після останнього трейлера я тепер теж чекаю і на сиквел, хоча, мабуть, краще сказати другу частину антології під назвою Ghost of Yotei. DICE показали систему руйнувань нової Battlefield, і це те, що прямо вражає. Як мінімум, якщо брати, як воно зараз виглядає і описується. Якщо у минулих Battlefield руйнування в матчах це була радше дуже прикольна фішечка, то в майбутній частині дана механіка отримає реальну глибину. За словами студії, їх намір зробити руйнування на локаціях таким, що буквально може давати тактичну перевагу. Наприклад, можна буде проламувати стіни, щоб зробити собі прохід і застати ворога зненацька, або використовувати великі уламки як укриття. Якщо, припустимо, стіна піддалась достатній шкоді від вибуху, то навіть кулі можуть її прострілювати. А розуміння того, чи це працює, буде не тільки візуальне, а й через аудіо, бо звук прострілу стіни відрізнятиметься від простого попадання по ній. Також в мережу потрапили в нормальній якості аж понад двадцять хвилин геймплею нової батли. Звісно, тут я цей ролик вам показати не можу, але в нашому телеграмі обов'язково зацініть. Коротше, звучить і виглядає дуже багатообіцяюче, я прямо чекаю. А ви більше любите Battlefield, до речі, чи Call of Duty? Бо я знаю, що е, ці дві фракції часто між собою сваряться. Ну, раніше сварились, коли ці ігри стабільно виходили обидві. Поляки з Bloober Team показали новий ігроладний трейлер свого майбутнього постапокаліптичного горора Cronos The New Dawn, події якого розгортаються в альтернативній постапокаліптичній версії Польщі у вісімдесятих роках, де ми граємо за одного з мандрівників в часі, який займається порятунком знакових особистостей. В трейлері показали багато крутих локацій, бої, імпакт ворогів на кулі, та й загалом він дуже атмосферний. Поки особисто мені виглядає надзвичайно цікаво, та ще й Українська буде на релізі. А тому чекаємо. Вийде гра цього року на П К, Xbox Series та PlayStation п'ять. Для фанатів Baldur's Gate три час повернутись в гру. Larian випустили восьмий глобальний патч для Baldur's Gate три. Він дуже масштабний і повний патчноут займає аж сорок вісім сторінок. З головного у гру додали дванадцять нових підкласів, фоторежим, повний кросплей, спліт-скрін на Xbox Series S, а ще купа правок та багато іншого. Разом з цим на офіційному YouTube каналі Larian вийшла доволі потішна комічна анімаційна короткометражка, присвячена патчу. З того, що я бачив на YouTube, то, здається, тільки Брігморська відьма оглядала цей патч, можливо, ще хтось, якщо ще хтось, то пробачте. Можете написати в коментах, якщо ви автор одного з цих каналів. Одним словом, в неї є огляд цього патчу, можете глянути. Схоже, що попри наявність власного лаунчера для відеоігор, майки не планують найближчим часом прощатися з Battle точка net. У нього дуже довга історія, і він фактично один з перших лаунчерів з іграми в принципі. І тепер там стали доступними для передзамовлення Sea of Thieves і Doom The Dark Ages, а Outer Worlds два отримала сторінку, і її поки можна просто додати в список бажаного. Дуже довго Battle точка net був суто лаунчером для ігор Blizzard. Потім туди почали додавати і проекти Activision, а не так давно там вийшла Avowed, і схоже, що майки хочуть тепер там продавати і інші свої ігри. Ну, а чого добру пропадати? Минулого тижня виповнилося п'ятсот днів з моменту виходу анонсуючого трейлеру G T A шість. За цей час у нас не з'явилося жодних нових офіційних матеріалів по грі. Наче реліз досі планують на осінь цього року, але навіть натяків на якийсь новий трейлер поки немає. Втім, інсайдер Том Гендерсон вважає, що вже в найближчі два тижні буде свіжа інформація про нову G T A. Пов'язано це з тим, що скоро потрібно буде подавати новий фінансовий звіт перед інвесторами. Якщо бути конкретним, то саме п'ятнадцятого травня. Ну а перед цими людьми не можна просто відмовчатись, тож якусь інформацію ми точно отримаємо. Багато хто вангує, що саме в цей період Take-Two оголосять дату релізу своєї нової гри від Rockstar. Apex Legends від Ubisoft. І ні, я не помилився. Том Гендерсон з Insider Gaming повідомив, що Ubisoft зараз працюють над новим батл роялем, господи боже, який значною мірою буде натхнений Apex Legends від Respawn. Проєкт має кодову назву Scout і розробляється вже щонайменше кілька років. Будуть навіть дуже схожі до Apex персонажі, що включатимуть аналоги Pathfinder, Wrath, Lifeline та інших. Одне з джерел Гендерсона каже, що, на його думку, мета полягає у тому, щоб захопити базу колишніх гравців Apex Legends, адже багато хто покидає гру. От коршуни!
Також керівництво Юбіків вірить, що на ринку ще є місце для одного батл роялю, хоч їхня ж внутрішня дослідницька команда казала, що популярність жанру спадає. Стосовно Apex Legends, то так, гра дійсно втратила багато гравців, але зараз Respawn готують щось на кшталт Apex Legends два крапка нуль, а тому тут питання, чи гравці не повернуться в нього замість того, щоб грати в якийсь клон від Ubisoft. Тим паче ми всі пам'ятаємо, як провалився власний великий батл рояль від них. Гра наче була і непогана, але на надто перевантаженому ринку не змогла віднайти свою базу гравців і її швидко закрили. Ну, цей момент настав. Sony піднімають ціну на пі ес п'ять, але поки тільки на digital версію. Підняття ціни відбувається на чотирьох ринках: Європа, Великобританія, Австралія і Нова Зеландія. Нам цікава саме Європа, бо Україна, слава Богу, тепер входить до цього регіону. Ціна зростає з чотириста п'ятдесят до п'ятсот євро. А, до речі, дископрийомник, який окремо продавався, подешевшав на сорок євро. Рекомендовані ціни на прошку і пі ес п'ять з дископриймачем наразі не змінилися. GameDev зв'язалася з офіційним дистриб'ютором PlayStation в Україні, уточнили стосовно підняття ціни в нас, і ті підтвердили, що так воно буде. Деякий час буде тією, що й раніше, поки залишки консолей є на складах, але пізніше слід чекати зростання. Я думаю, це пов'язано з тим, що Digital Edition PlayStation раніше була вже доволі збитковою, вони просто намагалися конкурувати з Xbox Series S. Зараз їм вже це абсолютно не потрібно, і вони не хочуть втрачати гроші на Digital версії, тому й зробили її дорожчою. id Software показали новий епічний трейлер Doom The Dark Ages, який цього разу більше зосереджений на сюжеті. Нам продемонстрували головного лиходія гри, в нього з голови стирчать роги, на лобі перевернутий хрест, і не знаю чому, але він мені сильно нагадує персонажа Клайва Баркера, або ж вокаліста Дісайда. Даний лиходій настільки налякав вартових, що саме вони прикликали Думслеєра як свою останню надію. Також показали стародавній бі еф джі і купу нових демонів. Коротше, мене заінтригувало, тому я чекаю. Реліз п'ятнадцятого травня на П К, Xbox Series, пі ес п'ять та одразу в Game Pass. В Steam відбувся реліз українського кооперативного боді-горора Body Records. Одна з фішок проєкту, що монстри реагують на звуки із вашого мікрофону. Разом з вашим другом вам доведеться розв'язувати багато головоломок і уникати монстрів. До першого травня гру можна буде придбати зі знижкою сорок відсотків, тобто всього за дев'яносто сім гривень. Наразі проєкт має виключно англійську локалізацію, за що українській грі однозначно мінус, тому, будь ласка, виправте це неподобство якнайшвидше. Невеличка локалізаційна команда Меді завершила фанатський переклад отоми гри з розшифрування мов Homicipher. Гра заснована на концепті романтики з моторошними парубками, а тому проєкт точно не для всіх. Але у Стімі аж дев'яносто шість відсотків схвальних відгуків.
Bungie, творці серії Halo та Destiny, провели презентацію, присвячену Marathon, їх майбутньому extraction-шутеру, який вийде двадцять третього вересня на П К, Xbox Series та PlayStation п'ять. На презентації показали новий трейлер, багато геймплею і навіть дев'ятихвилинний cinematic, створений іспанським аніматором Альберто М'єльго, якось так, який зробив два дуже круті епізоди антології «Любов, смерть і роботи» та працював над першим мультфільмом «Людина-павук навколо Всесвіту». Гра матиме прям дуже неординарний науково-фантастичний стиль з візуалом, який мені віддає дилогією Mirror's Edge і роботами вище згаданого автора. Багато гравців в мережі її вже охрестили Concord два через мультяшний стиль та цінник. Але деякі журналісти вже пограли у альфа-версію, і відгуки переважно позитивні, хоча у багатьох великий скепсис стосовно того, чи зможе у наш час студія вдало запустити нову сесійну гру, яка до того ще й буде платною. У гри дуже міцна основа, що і не дивно, бо це Bungie, багато вдалих елементів перенесли із Destiny, із Halo, матчі тривають близько двадцяти хвилин, і в своїй основі гра схожа на інші екстракшени. Шість команд по три людини з'являються на карті, їх мета зібрати ресурси, які їм трапляються на шляху, але підбирати абсолютно все не вийде, бо рюкзак обмежений. Паралельно з цим ви будете натикатися на інші команди, з якими у вас будуть сутички, і завершується забіг, звісно ж, завданням дістатись точки евакуації з ресурсами. Стрільба буде основа гри, але персонажі, яких тут називають бігуни, тобто runners, мають різноманітні здібності, як в Destiny чи Apex Legends, а тому вони сприятимуть різним стилям гри і командним ролям. Втім, як заявляється, Marathon все ж більш тактичний, аніж швидкісний, якими були минулі ігри студії, тому для них це дещо нове поле. Здібності тут радше другорядна річ, і їх вплив на ігролад дуже стриманий, а основне їх завдання – дати вам невеличку тактичну перевагу. В епоху існування геройських шутерів, де тобі потрібно досконало знати навички всіх персонажів, щоб знати, як грати в залежності від ситуації, поріг входу в марафон буде значно нижчий. Тобто більшість елементів ви або вже попередньо знаєте з інших мультиплеєрних ігор, або вони якось частково вам знайомі, а тому процес базової адаптації буде доволі короткий. Преса також каже, що боти-роботи тут не просто існують для галочки, а навпаки, багато з них дійсно можуть кинути вам виклик. У них прокачаний ШИІ, який використовує переваги місцевості проти вас, а тому не потрібно відноситись до них зверхньо. Наразі багато рецензентів кажуть, що от грається воно все чудово, але питання, чи вистачить цього, щоб гра змогла не померти, як десятки інших сесійок, що виходили ледь не щодня. Гра продаватиметься за чутками за сорок баксів, як було з Helldivers два. Розвиватимуть гру за допомогою сезонної моделі. Ну і звісно, що не обійдеться без Battle Pass. Більше конкретних деталей обіцяють розкрити вже літом. Також планується бета-тест гри, і спочатку він мав бути закритим із N D A, але через високий скепсис в гравців Bungie вирішили, що проведуть бета-тест все ж без N D A, щоб аудиторія краще познайомилася з грою, побачила стріми, Ну і так далі. Після дев'яти років розробки українська інді-студія Sandman Team, що складається з трьох осіб, оголосила дату виходу свого безжального платформера Through the Nightmares. Проєкт випустять на всіх актуальних платформах вже в червні цього року, і він матиме повну українську локалізацію, тобто текст і озвучання. В грі буде сорок п'ять рівнів, щоб в підсумку здолати Морфея і врятувати дітей від нескінченного кошмару. На каналі ай джі ен вийшов новий трейлер, а також в Steam тепер можна протестити оновлену версію демки. Футбол у моді при будь-якій погоді. Яка б прохолодна реакція не була у геймерів на анонсі Rematch, мультиплеєрної футбольної аркади від творців Sifu, схоже, що гра цілком собі може зайняти певну нішу. На вихідних розробники проводили бету, і в Steam одночасна кількість гравців у піку сягнула сто тридцять три тисячі. Виходить проект на П К та консолях дев'ятнадцятого червня, і в Steam передзамовлення коштує шістсот вісімдесят гривень. Якщо вам раптом стало цікаво, то в мережі вже є багато ігроладу та перших вражень. Void Interactive, творці тактичного симулятору Ready or Not, який є духовним спадкоємцем SWAT чотири, оголосили, що він нарешті добереться до консолей Xbox Series і пі ес п'ять вже цього літа. А сиквел Кіберпанку може отримати мультиплеєр. Ще дуже багато часу пройде перед тим, як проекти нам покажуть хоч щось по сиквелу Cyberpunk двадцять сімдесят сім, але розробники давніше говорили, що вони б хотіли продовжувати реалізовувати мультиплеєр, який так і не вдалося додати в оригіналі. На своєму сайті вони виклали новий список вакансій, опис яких натякає, що у сиквелі Кіберпанку будуть багатокористувацькі елементи. Зараз шукають старшого геймплейного програміста для Project Orion і в описі зазначають, що в обов'язки буде входити створення та підтримка ігрових систем, які можуть працювати як в однокористувацькому, так і в багатокористувацькому режимі. Можливо, буде кооператив в сюжеті? Теж хизи. Проджекти і раніше виклали на своєму сайті вакансії для роботи над Project Orion, в описі яких згадувалася необхідність роботи з багатокористувацькими елементами. А тому із впевненістю можна сказати, що вони принаймні працюють над тим, щоб додати продовження мультиплеєр. Але от чи вийде це вже зробити, ми дізнаємося на релізі. У новій грі від Remedy буде офіційна українська локалізація. Студія відповіла в обговоренні Steam, присвяченому проханню додати в еф бі сі Firebreak українську локалізацію, що гра матиме переклад тексту та інтерфейсу українською. Пізніше вони виклали допис в X, тобто в Twitter, в якому підтвердили повний список локалізацій, і серед них була українська, а також вона тепер значиться і на сторінці гри в Steam. Нагадаю, що це буде кооперативний шутер для трьох гравців, який виступає спін-оффом Control. Реліз літом цього року на П К, Xbox Series і пі ес п'ять. Гра буде доступна одразу в підписці Game Pass і пі ес Plus Extra. Коротше, фінам однозначно респект.
Новий проєкт у всесвіті Frostpunk вже розробляється. У черговому фінансовому звіті одинадцять біт повідомили, що наступний проєкт у даному всесвіті вийде вже в дві тисячі двадцять сьомому році і схоже, що це буде спін-офф. Насправді це не спін-офф, а радше переосмислення першої гри з новими механіками, з новим поглядом на ситуацію та взагалі оновленим всім. Але формально це не спін-офф, а повернення до оригінальної гри під іншим кутом. Однак паралельно з цим розробляється і більш масштабна гра, на яку доведеться зачекати до двадцять дев'ятого року. Ну а поки вони розвивають Frostpunk два, адже планується ще доповнення і реліз на консолях. Disney офіційно представили Star Wars Zero Company. Це буде покрокова тактика для одного гравця, яку розробляють Respawn сумісно з Bit Reactor, яка складається з колишніх розробників ікс ком Enemy Unknown. І так, по першому трейлеру це буквально ікс ком в сеттингу Зоряних війн. Перші Electronic Arts повідомили про проєкт ще в двадцять другому році, але презентували його нам тільки зараз на цьогорічному Star Wars Celebration. Реліз відбудеться наступного року на П К, Xbox Series і PlayStation п'ять. Халява і знижки! В Epic Games двадцять четвертого квітня можна забрати від Amanita Design чучел. Amanita Design, нагадую, дуже круті чуваки, бо передали шістдесят вісім тисяч доларів виручених коштів, продаючи ось нещодавно тиждень свої ігри, все віддали на Україну. Бібліотеку Game Pass у другій половині квітня поповнюють шутер з елементами платформера Neon White, платформер The Patrick Star Game, симулятор прибиральника Crime Scene Cleaner, головоломка Tempo Po, джі ар пі джі Clair Obscur Expedition тридцять три, ролівка Tower Burn, шутер у відкритому світі Far Cry чотири, а на початку травня також в підписку завітають стратегія Anno тисяча вісімсот, новий Call of Duty Modern Warfare два і лавкрафтіанська рибальська пригода Dredge. До речі, про Clair Obscur Expedition тридцять три. Вона вийшла і ніхто не сподівався, але в гри дуже хороші відгуки. Кажуть, що це надзвичайно свіжа та оригінальна гра, хоч і це не дуже помітно на перший погляд. Хвалять все від геймплею до музики. І хоч деякі сюжетні ходи здаються надто передбачуваними, все ж більшість критиків вподобали гру, через що вона отримала аж дев'яносто п'ять відсотків на OpenCritic і на Metacritic стала другою найвисокооціненішою грою за рік. джі ес сі ж у своєму дискорді підтвердили, що у них досі є плани додати прилад нічного бачення. Так, рахуємо, прилад нічного бачення вже є з мого того відео, ось оцього ось. Також вони мали додати лут з монстрів, обіцяли, теж з цього відео. Подивимося, що вони там ще додадуть. Також студія каже, що планує додати мультиплеєр у Stalker два, але на це не слід чекати, як і на прилад нічного бачення, у другому кварталі цього року. Але натомість нам в цей час обіцяють модернізацію A-Life.
Один з користувачів в інстаграмі гри запропонував розробникам додати напис на ен пі сі, як в попередніх частинах, щоб позначити, хто з якого угрупування. Також повернути нарешті війну угрупувань з чистого неба, і щоб ен пі сі мали при собі рандомну кількість грошей та якихось товарів, щоб зробити їх більш живішими. Ну, come on. Але, що цікаво, на це джі ес сі відповіли, що вони згодні і в них є на це плани. Також джі ес сі в теорії не проти нової гри плюс, але на найближчий час таких планів немає. Тим часом у файлах гри після нового патчу знайшли інформацію про офіційну підтримку модів. Навіть пара скріншотів з'явилася, як то виглядатиме. В меню гри має бути окрема опція, де можна буде фільтрувати моди і ставити їх під час гри. Видання дабл ю сі сі Tech поспілкувалися зі студією Reborn, колишньою фор ей Games Ukraine, про їх дебютний науково-фантастичний шутер la quimera, який мав вийти вже двадцять п'ятого квітня на П К, я навіть підготував огляд гри, але сама гра не вийшла в останній момент. Тому неважливо, що вони там говорили, клікаємо на ось це ось відео, дивимося і насолоджуємося. А також, будь ласка, одну ще секундочку, поставте вподобайку, підпишіться на канал, і зараз новий дзвіночок на Ютубі, який може не показувати вам, якщо ви не виберете все, не показувати вам мої відоси взагалі. Тому виберіть все, це дуже важливо, реально дуже важливо. А також, звісно, якщо маєте можливість, підтримуйте канал фінансово. Це також дуже нам допоможе як каналу існувати. Дякую вам. Клікаємо сюди, дивимося, насолоджуємося оглядом. До зустрічі і дай Боже!